Інстаграм вже всіх задовбав. Ринок інфобізнесу просто просів. Вже так задовбали ці продажі, блогери, тригери і оця вся грьобана штука, де мене щось змушують купити і змінити моє життя. Вітаю! З вами ваша Bakulyasha і я SMM-спеціаліст та наставник по розвитку особистих та комерційних блогів. І це моя нова рубрика «Ну що, поговоримо?» На початку я вже сказала вам ті самі теми, про що й буде це відео, бо все це дуже сильно наболіло в самої мене. І я, аналізуючи ринок, бачу, що наболіло дуже багато кому. То хто ми такі, щоб не розібратися з цією темою? Ми ж з вами диванні експерти. Але кожен диванний експерт має право на те, щоб виказувати свою думку. Тож не будемо забагато ось цих вступних моментів, поїхали одразу до теми. Інстаграм вже всіх задовбав. Це така зараз доволі популярна думка, але не обширна. Ще поки він не занадто сильно всіх задовбав, бо поки ми ще там всі сидимо. Але ми навіть бачимо, що деякі блогери, експерти, інфлюенсери, за якими ми спостерігаємо, якось наче вже кажуть трошки про інше. Про те, як їм важко, про те, як вони вигорають, про те, що відбувається в їх особистому житті, як вони змінюють підхід, як вони задовбалися мовчати, як їм хочеться бути іншою людиною. І в цілому, зараз несеться такий тренд в житті, в офлайн просторі, що людям потрібна простота. Люди від усього замахались. І це нормально. Тут є типу безліч насправді філософських, психологічних, фізичних різних факторів, якими можна пояснити, чому люди задовбались. Ну, в першу чергу, в нашій країні війна. Знаєте, це такий собі ніфіга собі привід, щоб задовбатися. По-друге, інтернет реально дуже сильно виснажує. Тому зрозуміло, чому люди задовбані. Тому якщо ви зараз на стороні інфлюенсерів або бізнесів, або в цілому тих, хто продає щось через соціальні мережі або доносить свою якусь думку, ви, задовбавшися, і розумієте, що людина за екраном також дуже сильно задовбалась. Тому так, процес продажів стає важчим. Та й в цілому процес комунікації, перегляду цього контенту також стає важчим. Але люди не стали споживати контенту менше, тому статистично доведено, що хоч люди й задовбались, але вони є споживачами. Тут варто просто розуміти, від чого саме люди задовбались. Типу від Інстаграму чи від того, що саме ми транслюємо в цьому Інстаграмі. На мою думку, від цієї ідеальної картинки вже задовбались всі, і це почалось давненько. Типу, ну, можливо, навіть десь в роках 20-х, коли були ще трошки популярні вайни і період епідемії коронавірусу, реально люди почали більше показувати свого справжнього життя, своєї рутини, тим, чим вони займаються вдома, бо в нас не було якби виходу, ми всі сиділи вдома, і ми Мали щось показувати, тому показували, як і що в нас вдома. І дивіться, в нас тоді не було цікавого життя, в нас не було якихось походеньок по закладах чи ще щось, бо вони просто були зачинені. Тому відмазка, що зараз ви можете не вести блог, бо у вас немає цікавого життя, люди в ковід знаходили щось цікаве. І дуже зросли перегляди контенту у всіх соціальних мережах, тому насправді зараз, коли в нас в країні така ситуація, бо YouTube не дозволяє казати це слово «дякую вам», то в цій ситуації ми також можемо завжди знайти вихід. То ми можемо створювати просто такий контент, який буде трошки розслабляти людей. І тут насправді треба фіксуватися не на тому, що Інстаграм задовбав, а на тому, що все життя нас задовбало, якщо чесно, і все в цьому житті задовбало, і кожна соціальна мережа задовбала. Тому це трошки міф, що саме Інстаграм задовбав, але в цілому він має право на існування. І переходячи з цього, якраз таки тема того, що в Інстаграмі продажі вже задовбали, ось продажі в Інстаграмі реально замахали. Я не знаю, чи то відчуваю я так через те, що зараз я трансформуюсь, чи то через мій досвід, бо я насправді вже більше 2 років працюю в SMM, більше 3 років веду свій блог, і я пробувала різні методики комунікації з аудиторією, і реально ось такі прямі продажі, прям агресивні продажі через гроші, через успішний успіх мене ніколи не тригерили масштабно. Дякую. Дала трошки вам понюхать дупці. Оце треба було сказати про продажі в Інстаграмі прямі, про успішний успіх, бо це повна дупа, реально. От саме коли використовують оці дебільні інфоприводи, які діють, не хочу нікого образити, але реально на не дуже розумних людей. Ось ці всі Бентлі, ось ці всі криптотрейдери, ось ця обіцянка, що ти з нічого зробиш все, ти підіймешся. Ну це реально як оці ставки, я не знаю. Колись були популярні піраміди, а щас оце. І я все розумію, продавати в соцмережах це є нормою. І це потрібно робити. Не потрібно відмовлятись від продажів. Продажі мають бути, їх не варто боятись. Але це можна робити по-іншому. Це можна робити через особистість, це можна робити нативно, це можна робити креативно, це можна робити класно, це можна робити емоційно, це можна робити будь-як, але не принижуючи інших людей. Ось цей успішний успіх реально всіх задовбав. Я коли проводила каздеви, каздеви – це опитування моєї аудиторії для того, щоб створити якийсь свій продукт і відчути їх болі, і зрозуміти, що зараз в них відбувається. І от коли я їх проводила, ми дійшли висновку, ну, з усіма людьми, з якими я спілкувалась, що ось ці продажі через успішний успіх, багатько грошей і ось це неймовірне, просто круте, класне життя без проблем вже не працюють. Люди цьому не вірять, бо так не буває, бо нас вже задовбало те, що ви показуєте. Вибачте, що я кажу ви, наче це ви, наче я ганю щас на вас.
Проїхали, не ви. Те, що ось ці супер-мега класні блогери показують, що в них немає ніякої ні срачки, ні болячки, і в них в житті все супер ідеально, хата вилизана, вони без прищів, вони такі просто супер неймовірно класні, успішні, в їх бізнесі ніколи не було проблем, і гроші вони взагалі заробили на easy вже в 16 років. Ні, супер, що такі історії існують. Історія моя теж збоку виглядає трошечки як успішний успіх. І, типу, я не зовсім можу завжди якісно подати інформацію, коли я, наприклад, розумію, що я ціную те, чого я досягла, або я хочу показати, на що я заробила, що я зробила, які успіхи я приношу клієнтам своїм, або що я за допомогою цього можу собі зробити, або як змінилось моє життя. І, типу, це буде сприйматися як успішний успіх. Тому доля успішного успіху має право на існування, але за цією долею має бути величезний сенс, а не тупо пуста картинка, якась пустишка стоїть і розповідає тобі: в мене мільйончик, хочеш собі мільйончик? Так підпишись на мене, зафоловь моїх 30 друзів, і ти отримаєш цей мільйончик вже завтра за те, що ти поставиш мені лайк. Ну це просто, якщо чесно, ригать хочеться. Дякую. А оці, які ще й намахують людей з інтернет-професіями, боже, згадую, звісно, курс Квіткової, який був десь в 20-му році. Профокапилась вона тоді знатно з цим курсом. Але це ще не курс Волошина. Волошин то вообще було, звісно, знатно. Я дивилася просто ці курси на зливах, і це, ну, треш трешовий. Будь ласка, якщо ви зараз на такому етапі, що ви в якогось з масштабного блогера, якого дивитесь, бачите ось таку якусь обіцянку, що вас навчать просто якимось інтернет-професіям, ну не ведіться на цю херню, ну чесно. Бо там буде просто, що вам потрібно мати телефон, інтернет, замовити собі щось з Аліекспресу, замовити собі 10 чохлів, на 10 чохлах заробити, а потім купити 100 чохлів і заробити собі ще, і відкрити собі бізнес по продажу цих чохлів. Тому якщо ми кажемо про продажі в Інстаграмі, в цілому в соцмережах, вони мають бути. Це є нормально, люди від них задовбались, тому зараз всім потрібно ось так от юлити і шукати, що саме зробити такого креативного, класного, такого цікавого, близького аудиторії, такого приємного, нативного. І ось всі цю фігню треба зробити та трошки зробити прыжок з припад-випадвіртом для того, щоб люди захотіли у вас щось купити. В мене також, якби, мої клієнти намагаються продажі інтегрувати нативно в своєму блозі через сторітели, через свою особисту історію. І в мене є клієнтка-психологиня, яка також розповідає про те, як вона працює з Кризовими ситуаціями в жінок, в чоловіків в цілому також, але в більшості в жінок, бо вона також пройшла певний рівень кризи в своєму житті, і в 40 плюс років вона змінила повністю свою професію, що є тригерним, бо люди зараз все одно живуть стереотипами. І за допомогою того, що вона розриває шаблон, розриває цю стереотипність, вона розуміє, що вона точно може допомогти цим людям. Окрім того, що вона знає базу, фундамент, в неї є навички, в неї є досвід спілкування з такими людьми, і в неї є кейси, де вона допомагала людям. Вона ще й своє життя змінювала. І це реально класна нативна подача своїх вмінь та навичок. На особисті історії люди йдуть, на класну яскраву особистість, на класну яскраву подачу, на живу подачу, бо всіх реально заманала ось ця вилизаність якась. Вона має право бути, вона приємна оку, я її полюбляю, я естет просто до жопи. І мені подобається ось ця вся естетична штука. Але, знову ж таки, зараз треба пристосовуватись до ринку. Ось тут. <coughs> Ого, аж голос просів. І ось тут, якщо казати знову ж таки про зміни в соціальних мережах. Якщо ви помічаєте, що ваш контент змінився, то це через те, що ви обираєте дивитись інший контент. Це не обов'язково, що тренди змінились настільки, що зараз не продають інфоцигани. Інфоциганів багато, вони теж продають, і, типу, це не означає, що їх немає, якщо ви на них не дивитесь. Це я кажу зі свого досвіду, бо я теж така, типу, блін, а де ділись всі інфоцигани? Я на них просто не дивлюсь, і вони в мене ще й всі заблоковані, щоб я просто не потрапляла на їх контент. Але вони існують, вони є. І, на жаль, люди ще й в них купують. Тому, якщо ви думаєте, що змінились тенденції, то доля цього правда, а доля того, що ви просто змінились самостійно як особистість, змінили своє коло оточення в соціальних мережах в сфері контенту, тобто ви переглядаєте інший контент, вас цікавить інше, і таким самим ви трансформуєтесь також по-іншому як особистість. Тому для того, щоб якісно, класно розвивати, наприклад, свої соцмережі, як комерції, так і особистому бренду, вам потрібно слідкувати в першу чергу за тим, як змінились ви. І відштовхуючись від цього, ви вже маєте розвивати свої соцмережі не просто від трендів, а від того, що бачите, що хочете транслювати і що є у вашій голові. Бо зараз, насправді, контент може бути будь-який. Його сприймуть таким, який він є. І якщо ви зараз думаєте над тим, чи починати вам вести свої соціальні мережі чи ні, і вам страшно, це найкращий момент, коли треба заходити в соцмережі. Бо зараз не полюбляють ідеальність. Тому якщо ви переживаєте за те, що ви не зробите все класно, боже, з чого почати, з мене будуть сміятися і так далі, якраз таки зараз, коли йде ера підтримки того, що всі люди оце рівні, класні, у всіх все класно відбувається, кожен має право на транслювання своєї думки І ось ця вся супер підтримуюча і толерантна штука, я за це все, але просто її прям дуже багато зараз. Тому якраз таки це ваш момент, це ваш час, коли ви можете його використати для того, щоб нарешті вийти в соціальні мережі. Бо вас з меншою вірогідністю зацькують і з більшою вірогідністю ви зможете віднайти свою аудиторію. Бо саме зараз, коли люди розуміють, що зараз відбувається такий час, що їх щось втомлює в соціальних мережах, вони все одно шукають новий контент на заміну. Тож станьте тим самим новим контентом на заміну. Ви можете підписатись на мій блог, я в ньому дуже багато розповідаю про особисті бренди, і в цілому я розповідаю про співпрацю з різними особистими брендами, ну і ви можете на моєму прикладі мого особистого бренду подивитись, як я веду соцмережі. Якщо вас цікавить навчання по розвитку свого особистого бренду, воно в мене також є. Подивіться, будь ласка, в моєму блозі в хайлайтсі наставництво. Там буде вся актуальна інформація по цьому навчанню. Ще один такий тригерний момент – це те, що зараз відбувається на ринку СММників. І це мене дуже сильно тригерить, бо я СММник. Але суть не в цьому. Суть в тому, що якби якщо ми роздивляємось зараз те, що відбувається на ринку СММників, мене це дивує, бо я реально не думала, що в 2024 році таке відбувається з SMM-спеціалістами. По-перше, я розумію, що їх стало багато, а по-друге, ну окей, їх стало багато. Але якого хріна просто вимоги настільки бешені, що мені хочеться аж плюнути в лице просто кожному, хто пише оцю гівно вакансію якусь. Типу, я не розумію, якого якісного СММника ви хочете собі найняти за 4 тисячі гривень. Ну, це буде аби що. А потім ви просто розчаруєтесь в тому, що SMM не працює, нафіг мені той SMM і всі СММники дебіли. Клас, так ви самі винні в тому, що ви просто робите таким чином, що ви наймаєте, ну, когось, хто просто не шарить в SMM, хто не просто початківець, а хто тільки взагалі починає розбиратись у цій сфері. Це як кухар, який вперше тримає ножа. Ну, якщо чесно, якщо це не талант від Бога або від когось там, ну, типу, цей кухар просто поріже собі всі руки. І вам з цим потрібно буде миритись, що він поріже руки собі на вашому ж проєкті. І ви витратите свої кошти, сили і час. А ще дебільніше, коли просто на СММника спихують все, що тільки можна, всі обов'язки, які тільки можуть бути, які просто СММник не має навіть виконувати, він навіть не має бути навчений цим вимогам, які хочуть просто якісь компанії. Якщо вам цікаво дізнатись про SMM, які в СММника мають бути вимоги, і як взагалі знайти СММника, і як співпрацювати з СММником, ви можете подивитись відео. Я думаю, воно вже є на моєму каналі. І воно також дуже цікаве, і там ще є розгляд ось таких от вакансій. А зараз я просто, ну, ви бачите моє лице, ви бачите, наскільки я в шоці від того, що відбувається. Я одночасно розчарована тим, що відбувається на ринку, бо проєкт зараз знайти надважко, вимоги просто дебільніші, і чомусь всіх лякає співпраця в партнерстві. Нам пишуть, типу, що ми шукаємо одного СММника, а не двох. Я не розумію, в чому проблема того, що ми працюємо за таку ж саму суму Але вдвох. Мені здається, що це навпаки вища вірогідність того, що якість контенту, якість виконаної роботи, якість генерування ідей, якість комунікацій і можливість підтримати і підстрахувати в цілому в будь-якій ситуації, ну, це набагато краще, коли ви вдвох. Тому з приводу цієї ситуації на ринку SMM зараз, ну, я просто в шоці. Я не знаю, якщо ви SMM-ники дивитесь це відео, напишіть мені, будь ласка, в коментарях, що ви думаєте з приводу того, які зараз клієнти. А якщо ви клієнт, навпаки, який шукає або співпрацював з якимись SMM-никами, теж напишіть мені в коментарях, які SMM-ники у вас були і від чого ви від них в шоці. Або якщо ви не співпрацювали, ну, що вас тригерить в SMM і чому ви з ними не співпрацюєте. Мені насправді дуже цікаво, що ви думаєте з цього приводу, бо, ну, я не знаю, моя думка формується на тому, що в мене в голові. Я не знаю, що у вас в голові. Мені було б цікаво послухати, що у вас. Але мені дуже хотілося б, щоб SMM-ників не виокремлювали як якусь нішу рабів, бо це насправді так само важливо, як і айтішники. Типу, вибачте, чому айтішників вважають якимись крутими, якимись мільйонерами, якимись чуваками, за яких всі борються і які мають бути суперякісно кваліфікованими, пристосованими до всього, і айтішники можуть виконувати тільки якусь вузьку направленість в проєкті, а SMM-ники мають не просто робити багато всього в проєкті, а мають бути, ну, просто і кухарем, і прибиральницею, і всім, ким тільки можна. Дякую, звісно, але давайте щось ми будемо змінювати в цьому. Тож, якщо ось так от підводити трошки підсумки всього того, що я наговорила. В першу чергу ми маємо розуміти, що те, що зараз відбувається в соціальних мережах, це відображення того, що відбувається в людей в цілому в житті. І там ми всі задовбалися. І та соцмережі теж задовбалися. І контенту багато, і продавати зараз стало важче. Але прийміть просто цей факт і робіть так, як вам хочеться. Якщо ви боїтесь виходити в блог, виходьте, якщо вам цього дуже сильно хочеться. Зараз той самий час, коли це буде краще, бо ви можете просто навіть не вхопити цю можливість. За те, що несправедливості в нашій житті дуже багато, ну це факт. Вибачте, але чомусь велика країна вирішила напасти на іншу країну, яка поменше, але по величі більше. Тому несправедливості дуже багато, і ми просто маємо, по-перше, до цього звикнути, виходячи з нашого досвіду, на жаль. А по-друге, ми просто маємо зрозуміти, що типу це життя. Ми з цим мало чого зробимо, але ми маємо можливість на це якось повпливати. І ми можемо спробувати повпливати, якщо ми цього хочемо. Тому найголовніша порада. Від'їбіться від себе, від усіх інших людей, не вимагайте забагато і ставте свої кордони правильно. Мені було класно так посидіти з вами поговорити, хоча й через камеру, і в цілому я говорю, виходить не з вами, а з камерою, трошки така сумасшедша, але окей. Дякую вам за перегляд цього відео до кінця. Підписуйтесь на все, що ви хочете підписуватись або не підписуйтесь. Мені це буде важливо, мені це буде цінно. Для мене це теж буде класний буст до розвитку. Але якщо ви цього не робите, ну не робіть. Всіх люблю. Па-па!